двадцять восьмого червня в Україні відзначають День Конституції. В кожній країні є правила, за якими живуть всі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів багато, та серед них є найголовніший, що зветься словом Конституція. В Конституції нашої країни записані всі основні права та обов'язки людини. Ми всі, і дорослі, і малі, є громадянами своєї країни. Перебуваючи під захистом держави, громадяни беруть на себе певні обов'язки, а держава гарантує їм права і свободи, необхідні для нормального життя. Всі громадяни України є вільні і рівні у правах. Серед них право на життя, на лікування, на житло, на працю, на відпочинок та багато-багато інших. Кожна дитина теж має свої права, наприклад, виховуватись у рідній родині. Спеціальний заклад дошкільної освіти номер сто сорок шість «Вербичка» Запорізької міської ради створює умови для реалізації прав дитини, які гарантує Конституція України, а саме право на здобуття освіти, на захист свого здоров'я, на розвиток талантів та здібностей, на безпечні умови для життя та здорового розвитку. Ми щиро вітаємо всіх з Днем Конституції України. Бажаємо завжди пишатися своєю країною, пам'ятати про свої права та поважати будь-який закон. Зі святом вас!